Як запідозрити посттравматичний стресовий розлад, тобто ПТСР, у близької людини? Для ПТСР характерні повторні переживання травми у вигляді нав'язливих спогадів або флешбеків, кошмарів, пов'язаних з травмуючим досвідом, сильних емоційних або фізичних реакцій на речі, що нагадують про травму, звук, запах, дотик. Також характерні прояви поведінки уникнення, тобто намагання уникати будь-чого, що нагадує про травму, втрата інтересу до хобі та інших раніше приємних занять, відчуження від інших людей, соціальна ізоляція. А також для ПТСР характерна підвищена збудливість та тривожність, яка може проявлятися постійним відчуттям небезпеки або настороженості, проблемами зі сном, підвищеною дратівливістю, складнощами з концентрацією уваги, фізичними проявами, такими як головний біль, біль у м'язах, проблеми з травленням, а також негативними змінами у мисленні та настрої, втрата відчуття надії на майбутнє. Важливо пам'ятати, якщо симптоми тривають більше місяця і значно впливають на здатність функціонувати, це може бути ознакою ПТСР. Самостійна діагностика може бути складною, тому найкраще звернутися до лікаря-психіатра або психотерапевта для професійної оцінки стану. У Brainspot ми підходимо комплексно до проблеми лікування посттравматичного стресового розладу. Ми пропонуємо транскраніальну електростимуляцію, транскраніальну магнітну стимуляцію поряд із психотерапією та медикаментозним лікуванням. Brainspot. Повертаємо якість життя.